Так, друзі, у нас окорочка, з, з, е, я їх <clears throat> замочив, витягнув тільки що. І зараз будемо вимачувати їх. Вони у мене двоє суток були, а ще, ще почерьовок закаптим такий. Вони у мене двоє суток були в розсолі. Зараз ми їх замочимо на пару годин. І тоді вже будемо вішати їх, сушити, щоб вони стікли, постікали. Оце так. Зараз ми їх вимочимо пару годин, щоб не були солені. А запах є, запах часничка, лавровий листик, перчика. Оце так. Сейчас водичку. Обыкновенной водички заливаємо. І хай вони стоять пару годин. Все, оце отак, друзі. Все, трохи так поколошмачу їх. І хай стоять, хай вимачуються. Все. Так, ну що, друзі, окорочка у нас вимочились дві години. Зараз витягуємо, зав'язуємо і будемо вішати сушити. Стече, а потім сушити будемо. Так, беремо вірьовочку. І отак. Знаю, вам видно чи не видно. Надо глянути на камеру. Отак прив'язуємо. Може, трошки гудить, бо робить шкаф коптильні. Отак прив'язуємо їх.
Тут зверху. Все, щоб можна було вішати. Ну, ще одну. У нас зараз в коптилці там м'ясо сушиться. І ще не включав дим ще. Надо хорошо, щоб воно підсохло. Якщо не підсохне, то буде гірчить м'ясо. Надо, щоб добре підсохло, потім вже коптить. Ну все, друзі, отак. Зав'язуємо остальні і вперед. Розвішали ми окорочка. Зараз вони стечуть. Чуть-чуть потряхнуть, потім вже будемо сушити їх у коптильній камері. Так, друзі, заложив я окорочка. Ну і дві грудинки. Це що осталось? Дві грудиночки. Все, сейчас просушка. И дальше. Копчення, проварка. Так. Значить, у нас підсохли окорочка. Сейчас закрываем. Температуру стоит на пятьдесят. Включаем тену. Засыпаем опилки. Вот такі опилки. Я їх підсушую. Опилки з вільхи. Закриваємо. Включаємо кулер. Він у мене від акумулятора. Включили кулер. Підпалюємо. Димогенератор. Все, друзі, загорілося. Кулер робить, зараз піде димок.
Так, дивимося. От, пожалуйста, димок. Слабо ще не видно, но ще не розгорілось хорошо сейчас. Іде, ну, погано видно. Вон банки видно дим. Сейчас і сюди піде. О, дим уже пішов, видно. Погано видно, но видно. Ага, видно. Все, друзі, коптим. Так. Забув включити камеру. Окорочка я закоптив. Сейчас проварим дев'яносто градусов. Поставив у камері дев'яносто, сімдесят п'ять внутри продукции. Сейчас тільки п'ятдесят градусов внутри. Сейчас воно виключиться. Тен дев'яносто ставлю, но воно там разберется чотири градуса. Ну, не будемо ждать, поки набереться температура. Включив парогенератор і пар шурує. Попробую відкрити. Ну, там пару сейчас. Бачите, друзі. Фу. Закриваю. Так, набрало сімдесят п'ять. Выключаем камеру, коптильню. Все. Окорочка у нас зварилися. Сейчас будемо витягувати. Отакі окорочка, вони ще гарячі. Зараз я їх розвішаю. Вони стечуть. І все, готові будуть.
Так. Ось що у нас, друзі, вийшло. Такий окорочок. Надо снимать пробу. А як же? Так, візьмемо це. Вони сутки остили. Вони через сутки набирають тільки вкус. Вони такі сочні. Дивіться, вода тече з них. А. Сочні, сочні. Класні. Супер. Мягкий. Вкус специй. М. Вкусні окорочка, друзі. Та що, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Буду вам показувати, самі готовте. Дуже все смачно, дуже. До побачення.